Сьогодні відбулося закриття третього потоку проекту «Молодіжна медійна лабораторія». Це навчання, яке тривало 8 тижнів і протягом якого молодь змогла навчитися монтувати відео, створювати контент для соціальних мереж. Сьогодні нагородили переможців за напрямками контент та відеопродакшн. Це люди, які проявили найбільшу активність під час навчання. Ми дякуємо міській владі за те, що завжди підтримує молодіжні ініціативи і завжди долучається до проведення таких важливих заходів для молоді.
У нас в місті живе дуже талановита, розумна молодь. Ви постійно вдосконалюєте себе, постійно займаєтесь пошуком нових знань. Хочу подякувати наш Центр молодіжних ініціатив, який постійно працює з нашою молоддю, займається освітніми заходами, такі як, наприклад, як сьогодні. Ви мали можливість отримати дуже корисні знання для себе. Це і медіаграмотність, як створюється медіаконтент. Сподіваюсь, що вони вам будуть дуже корисними у вашому подальшому житті.
Дуже крутий захід для молоді. Вони наочно побачили, як це дійсно, як це компонується, як пишеться сюжет, як створюється відеоматеріал для молоді, саме для молоді нашої сучасної, бути медіаграмотним, правильно серфити інформацію, отримувати і фільтрувати – це головне.
Дуже дякую за такий масштабний, дуже цілеспрямований проєкт, який дав нам всім змогу отримати дуже багато навичок, отримати нові знання. Ми навчилися писати дуже круті сценарії, ми навчилися правильно виставляти настройки камери. Мені дуже подобалось писати сценарій та знімати людей.
Сьогодні <laughs> я виграла, я в шоці просто. Сама участь в цьому всьому. Ми домашні завдання дуже часто хвалили, хоч це і так і було, але я дійсно не очікувала, що виграю. Я гадаю, що наше місто дійсно це центр розвитку нашої молоді, і в нашому місті дуже сильно про це піклуються.